Привіт, то знов я Юра. Ми два натурали, тьфу, точніше, два натуралісти. Е, юні. Він старий, я юний. Ну як? А наоборот, йому чотирнадцять, мені п'ятнадцять. До речі, можете мене привітати, мене вчора день народження було. двадцять восьмого квітня. дві тисячі десятого року. Е, і ми охороняємо природу. Ми її підливаємо отим пивом, засекреченим. Ми виливаємо, ми не хочемо пити. Ми дві чесні людини. Культурні, порядні. Короче, лиємо, що ми тут паримося. Давай, от дивіться, все. Все, все, дивіться, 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 дивіться. У мене нема ширинки, в мене є гудзики. Тримай, потримай, потримай. У мене нема, в мене є тільки гудзики, я покажу. Ото, бачите? Бачите, ото гудзики є. До речі, один не зачіпнутий. Вибачте. Е, в мене є гудзики. Я їх не можу так зробити, як Сергій. Але нічого, все одно файно. Коротше, поняли? Ми культурні люди. Що ви на нас наїжджаєте? Відчепись. Що ти на мене дивишся? Відчепись. Все. Я обіжаю, я обідався, я обідався. Все, все.